Перший такий приклад спробуємо реалізувати на основі теми, яку роль в історії відігравали замки, фортеці та палаци, із підручника «Досліджуємо історію суспільства» інтегрованого курсу автора Олени Пометун для п'ятого класу. Значить, що я пропоную для розробки STEM уроку в цьому класі на цю тему? До речі, цей формат можна застосувати на будь-яку іншу тему цього курсу. Це просто як такий зразок, приклад, як ідея, скажімо так. Урок створюється в даному випадку на один урок, да, одну академічну годину сорок п'ять хвилин. Я передбачаю, що це буде груповий міні-проєкт, в результаті якого діти створять виставку своїх моделей. Для того, щоб цей урок провести, мені необхідно мати все, що зазвичай є у мене в класі. Крейда, дошка, аркуші а чотири, бажано також застосовувати ватман. Тут мені будуть необхідні картонні звичайні коробки, нитки, дерев'яні палички або соломинки, ножиці, клей, скотч, кольорові олівці, лінійки, кілька роздрукованих фотозамків. Можна прямо взяти їх з підручника, це навіть буде краще для того, щоб була систематизована інформація. І один телефон на групу для фотозвіту. Це мінімум того, що точно кожен з нас знайде для того, щоб реалізувати, впровадити, да, цей STEM-урок. Думаю, тут ніяких там проблем особливо не виникне. Зараз, коли я буду пояснювати, де саме, яку, яку частину з цих м, прикладів обладнання застосувати, ви для себе будете розуміти, що ці елементи, вони е, замінні. Тобто замість там коробок картонних ви можете використати лего-конструктор, замість там оцих ниток, шпагатів, там якісь інші матеріали, те, що є, наприклад, у вас на даний момент. Да? Тобто адаптовуємо під себе, це лише бачення, це лише ідея. Отже, що необхідно вчителю для того, щоб прийти на цей урок? Зрозуміло, що STEM уроку він не може бути проведений ось так просто за п'ять хвилин. Його треба трошечки заздалегідь підготувати, все ж таки, там, за урок, за два, проговорити з дітьми, якщо від них щось вимагається. Або ж, щоб у вас був час ретельніше все необхідне підготувати. Значить, перше, для цього уроку ми просимо учнів принести невеликі картонні коробки, звичайні, які, напевно, є у кожного, хто там хоч раз колись щось купляв в супермаркеті, чи в торговому центрі, чи щось замовляв е- через нову пошту. Воно все приходить в цих коробках, думаю, це не є якимось складним питанням. Кожен знайде.
Наступний момент. Роздруковуємо фото з підручника. В даному випадку по цій темі у нас в підручнику саме в цьому, я наголошую в цьому, тому що по подібній темі в інших підручниках можуть бути інші зовсім приклади. Ми це враховуємо. Значить, роздруковуємо фото з підручника фортеці, які я, наприклад, собі запланувала, діти будуть створювати. І готуємо аркуш-шаблон з порожньою таблицею. Це може бути звичайна таблиця з ознаками і функціями, яку дітки будуть заповнювати в процесі створення своїх проєктів під час роботи в групах. Також хочу одразу тут зауважити, що саме оцей STEM-підхід, він дуже класно спрацьовує, коли ми плануємо в ка те пе урок з перевірки групи результатів номер три. Тому що тут найкраще діти можуть проявити себе при взаємодії з іншими дітьми, при взаємодії з вами. Вони тут, тут можуть бути творчо проявлені дуже добре. І ви можете розгледіти з різних сторін, як дитина працює, як вона відстоює свою громадянську позицію, наскільки вона толерантно ставиться до думок інших діток своєї групи. Тобто, якщо на рівні е, ідеї е, у вас взагалі є така можливість і бажання провести STEM-урок десь в своєму ка те пе, то прописуйте це десь. От, до речі, одразу таке питання. Добрий день, Наталя. На якому етапі вивчення розділу, початок чи підсумковий урок можна застосовувати те STEM-технології чи на будь-якому уроці? Е, якщо це елемент якийсь, да, STEM уроку, де там міні-проєкт треба створити, то, звичайно, це може бути абсолютно будь-який урок. Ну, звичайно, краще не е, початковий, тому що дітям треба для того, щоб повноцінно показати свої знання на STEM уроці, мати якусь базу. Це хоча б має бути десь всередині вивчення вашої теми. Як підсумковий урок, це взагалі просто супер варіант, тому що тут можна різноманітні ідеї підібрати, як узагальнити вже всі набуті знання і реалізувати це в такому творчому форматі на STEM уроці. А, але все ж таки, знову, залежить від того, наскільки у вас гнучкі, скажімо так, в цьому відношенні діти, наскільки вони активно працюють на уроці, наскільки взагалі вони підйомні на такі формати уроків. І це все дуже індивідуально. Але як таких правил, чітких інструкцій, на якому саме етапі навчального процесу вам слід застосовувати STEM-технології, не існує. Це все залежить від того, як ви бачите якийсь урок, і в вашому розумінні це може бути абсолютно будь-який урок.
Знову ж таки, залежить від того, яку ви ставите мету. Зазвичай найкраще, найефективніше і в той час же найпростіше це зробити саме десь на підсумкових уроках. Не через те, що це вимога, а через це, а через те, що те, вже маючи якусь базу, працюючи з цими дітками, вам це буде простіше реалізувати. Значить, наступний момент. Ми ставимо себе на цьому уроці мету та очікування результат. Значить, ми говоримо про замки, палаци в п'ятому класі. Значить, компонент Science ми розкриваємо в своєму конспекті. Що ми хочемо? Пояснюємо, навіщо будували замки, фортеці, палаци. Наводимо два-три приклади українських пам'яток, оцих, що у нас підготовлені на наших фото. Другий компонент – технології. Ми е, надаємо і навчимо дітей читати схему, план укріплення, визначати, де там що розташовувалось. Інжиніринг, як будемо реалізовувати? Ми будемо проєктувати і збирати паперовий макет фрагмента фортеці з функціональним мостом. Ми будемо ділити їх на групи для того, щоб кожна група, якщо нас дозволяє кількість дітей в класі розбити їх на групи, створити кожен приклад фортеці, яка в нас подається в нашому підручнику. Да, там три-чотири групи створюємо, або стільки, скільки вам це взагалі є можливим створити. Артс-компонент ми реалізовуємо, оформлюючи наш паперовий макет, додаючи туди якісь там герби, кольори або постери пояснення, якісь там, наприклад, надписи. І математичний компонент цього підходу буде передбачати те, як діти будуть зіставляти масштаб. Да? Наприклад, те, як виглядала ця фортеця там в реальності, як її максимально точно відтворити в уменшеному вигляді, або обчисляти цей периметр стін. В будь-якому випадку, навіть якщо це якось складно звучить, вони будуть працювати з математичними інструментами, там, лінійкою, щось там вирізати, склеювати, такі базові речі. Це вже говорить про реалізацію цього математичного компоненту STEM освіти. І е, на рівні п'ятого класу цього більш аніж вистачить е, для реалізації. Ну, знову ж таки, все залежить від діток, з якими ви працюєте. Можна щось складніше запропонувати. Як ми проводимо цей урок? Який хід е, пропонується? Ну, звичайно, що в першу чергу ми маємо замотивувати діток, обговорюємо а, такі питання, чи бували вони в фортеці, для кого будували такі споруди, може бути якась така, знаєте, відсилочка на якісь е, ігри, стратегії, в яких вони грають в своєму телефоні, бо їх зараз дуже багато, де там будують цілі фортеці, замки, міста і так далі, середньовічні. Тут дітки якийсь свій особистий досвід нам передають, і певною мірою вже самі розказують якісь історичні факти, тому що все одно ці всі ігри, симуляції, вони застосовують оцей історичний досвід і відтворюють в своїх іграх. Наступне, ставимо проблемне питання. Його можна написати на дошці, як завгодно представити. Як захистити місто одинадцятого століття і водночас показати його силу? Клас починає висловлювати свої припущення. Тут ми реалізуємо два компоненти STEM-технології, ці Science і Technologies. Вони вже на цих рівнях починають своє процес мислення. Далі ділимо діток на дослідницькі групи. Кожна група отримує уривки інформації про один об'єкт. Це може бути заздалегідь приготована вами презентація про ту чи іншу фортецю, в даному випадку Генуезька, Кам'янець-Подільська, Бахчисарайський палац чи Маріїнський. Ви можете створити картки з короткою вижимкою інформації, наприклад, з ку ар-кодом, вони вже його відсканують і отримують інформацію, або це може бути відео, яке вони продивляться, головне, щоб воно було коротеньке. Це вже буде робота, знову ж таки, з технологіями. Ми через таку, через такий спосіб цифровий дали дітям можливість попрацювати з інформацією і дали завдання виписати три ключові ознаки або там функції, які виконувала та чи інша фортеця чи палац. Застосовуємо Science і Technology, STEM технології. Наступний момент, коли вони вже опрацювали певну інформацію, ми даємо їм, їм інженерний челендж. В чому він полягає? З картону і підручних матеріалів зробити кут фортеці, якусь її частинки, стіна, башта і підйомний міст, наприклад. Це може бути що інше бути взагалі. Задаємо масштаб один сантиметр дорівнює двом метрам, висота башти шість сантиметрів. Учні креслять простий план олівчиком, відміряють все лінієчкою, вирізають, скріплюють. Тут у нас проявляється інженеринг і математичний компонент STEM підходу. І дітки дуже залучені в цей весь процес. Коли у них вже є певні створені об'ємні матеріали, ми даємо їм завдання розфарбувати, наприклад, башту, додати герб, прапорець якийсь, підписати ті чи інші деталі. Тут ми вже використовуємо цей мистець, мистецький компонент – артс. І в кінці кожна команда представляє свою модель і коротко пояснює, чому саме так вони її відтворили, чому там такі чи інші стікери прикріплені, чи ті чи інші візуальні якісь елементи. Тут діти проявляють своє вміння презентувати, ми проводимо формувальне оцінювання, всі щасливі, залучені, і ми отримали досягли тої мети, яку ставили перед собою. Як можна взагалі вчителю, да, оцінити подібний урок? За держстандартом нам рекомендується одним з форматів оцінювання дітей спостереження вчителя, де він собі позначає за допомогою самостійно створених якихось позначок, хто як працював під час заняття. Тут ми реалізуємо уміння дітей ділити ролі і оцінюємо їх за групою результатів номер три. Ми можемо надати кожному, кожній дитині, яка працює в тій чи іншій групі, якийсь чек-лист, де вона буде зазначати щось в процесі роботи з іншими дітьми. Або це може бути чек-лист для нас. Тобто, що ми будемо оцінювати, коли дитина презентує нам свій, ну, цю модель фортеці. Правильний масштаб, наявний міст або бійниці, те, що ми ставили як завдання, що має бути в нашому проєкті. Наскільки він вміє історично обґрунтовано пояснювати е, створену модель, і наскільки творчий був використаний підхід. Тобто бачимо, що оці всі компоненти STEM, я їх тут в круглих скобочках зазначила, де що підкреслюється. Дитина змогла реалізувати на уроці. Все це можна не переводити в бальну шкалу, якщо у вас дозволяє це, дозволяється таке в закладі, що у вас там протягом якогось періоду ви можете просто проводити таке оцінювання у вигляді зворотнього зв'язку, якісь коментарі надавати і оці карточки спостереження, да, там в портфоліо вкладати. Це зараз практикується, так само я це роблю, не завжди дитина тільки сьогодні може проявити себе і її ми можемо поставити якийсь бал. Якщо це, наприклад, підсумкове заняття, де вже база певних знань є, то тут все можна переводити в бальну шкалу. Знову ж таки, все залежить від підходу і розуміння доцільності цього вчителем. В якості домашнього завдання ми можемо запропонувати дитині, щоб це було логічне продовження, намалювати сторінку хроніки, як виглядав би замок у вашому місті чи селі, де ви знаходитесь, і кожен елемент оборони підписати. Ну, в загальному контексті сьогодення це діткам, діткам також може бути цікаво, тому що ми живемо в такий час, де оця оборонна тема, вона дуже нагальна, скажімо так, і, скоріш за все, у діток дуже швидко включиться ця фантазія, і вони зможуть м- якось це реалізувати. Це просто приклад завдання, у вас може бути якийсь інший. Головна цінність такого уроку полягає в тому, що діти застосовують історичні знання для вирішення практичної проблеми. Вони проводять обчислення, моделювання, вони творчо осмислюють матеріал, який ми надаємо, не потребуючи ніякої суперсучасної техніки, там, інноваційної. Все, що у нас є в класі, ми використовуємо, і у нас виходить супер цікавий STEM-урок. Це просто один з варіантів його запровадження в п'ятому класі. Якщо на базі вашого закладу є можливість, наприклад, створити три де-модель такого замку через три де-принтер, це взагалі буде дуже цікаво дітям, вони точно також їм це сподобається. Або, можливо, у вас є ем, якась інноваційна техніка, яка дозволить там зробити, я не знаю, не тільки цей замок, а ще й, наприклад, якихось там персонажів навколо них, все це можна якось імітувати, або анімацію якусь зробити до цього, і дозволяє в закладі саме ця технічна база це робити, то, звичайно, це ще краще. Але ми зараз говоримо про більшість вчителів і їхні можливості на даний момент, тому будемо говорити виключно про ті способи запровадження STEM освіти, які не передбачають використання робототехніки і чогось там іншого сучасного. Ми будемо говорити про те, що є у кожного. І подальші мої приклади, вони також будуть цього моменту стосуватися. Ну, як на мене, це більш актуально і доречно в наш час.